Є професія у світі.
Серце віддавати дітям.
Серце вчителя без края.
Як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани.
Так, любові і пошани.
За роботу непросту.
І за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння.
Передати нам уміння.
А за працю ваші діти.
Щиро вам дарують квіти.
Вчителем не кожен може бути.
Не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути. Окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти.
І добротою ниву засівати. Безмежно, щиро, цілий світ любити.
І дітям усього себе віддать.
В синьому тумані весь синій димовий.
Яблука ранені, груші медові.
Линуть птичі зграї, шелестять гаї. Школа відчиняє двері нам свої.
Вийдуть нас зустріти друзі вчителі.
Принесімо їм квіти з рідної землі.
Люба наша Наталя Петрівна, вітаємо з Днем Вчителя! Вітаю!
Вітаю!
Вітаємо!
Дорогі наші вчителі!
Щиро дякуємо вам за знання та уміння.
За безмежну любов, яку ви даруєте нам.
І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю, вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Бо школа це дім, бо школа життя, її робота. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже Четвертий клас! Ура!